Вітаю! Я Кошель Яна Володимирівна, учитель української мови та літератури, учитель-дефектолог. Маю вищу кваліфікаційну категорію, учитель-методист. Педагогічний стаж двадцять чотири роки. Працюю в Запорізькій спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер один, яка знаходиться у мальовничому куточку за містом на березі славетних вод Дніпра. Наш заклад забезпечує права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття загальної середньої освіти. В своїй педагогічній діяльності дотримуюсь десяти золотих правил учителя. Безмежно любити дітей, не нервувати, бути спокійною, вести здоровий спосіб життя, не забувати минулого, не боятися майбутнього, не марнувати часу, бути вимогливою, іти вперед, не зупинятися, завжди шукати нове і вірити в Україну та наближати разом перемогу. Моє життєве кредо. Візьми промінь світла і спрямуй його туди, де панує темрява. Візьми усмішку і подаруй її тому, хто її потребує. Візьми доброту і дай її тому, хто сам не вміє віддавати. Візьми віру і віддай її кожному, хто не має її. Візьми любов і неси її світові. Моє педагогічне кредо – вчительство – це мистецтво і праця. Саме вчитель, педагог, викладач, вихователь і створює основу творчої людської діяльності. Як сучасний вчитель я намагаюся бути завжди цілеспрямованою, допитливою, самостійною та наполегливою. Постійно працюю над підвищенням свого професійного рівня, очолюю шкільне методичне об'єднання гуманітарного циклу, приділяю увагу роботі зі здібними учнями, узагальнюю свій досвід на освітніх сайтах. Прагну реалізувати своє «я», маю творчий інтерес, захоплююсь творчим процесом, прагну досягти найбільшої результативності у конкретних умовах праці, володію комунікативними здібностями, старанна та вимоглива, як до себе, так і до оточуючих, креативна, харизматична, з витонченим смаком та почуття гумору, закохана у свою справу.
Я дуже люблю дітей, вони бувають різні, слухняні і не дуже, спокійні і гучні, веселі і сумні. Так, сумні, бо незвичайні, а з особливими потребами. І так хочеться всіх вилікувати, хоча б словом переконати, що ці діти такі, як і всі інші. Примусити повірити в себе, зігріти ці дитячі душі, підтримати в разі необхідності, вселити надію на щасливе майбутнє, виховати хороших і впевнених в собі людей. Так, вивести на дорослий життєвий шлях людей з великої букви, пам'ятаючи, що професія вчителя – це покликання, учительство – це служіння, а не робота. Наша праця – формування людини, і це покладає на нас особливу відповідальність, яку ні з чим не зіставити, так зазначав Василь Сухомлинський. І в цьому і є мета і сенс моєї роботи. Методична тема, над якою я працюю – формування комунікативної компетентності в системі реабілітації дітей з обмеженими психофізичними можливостями. На моїх уроках вирішуються такі завдання: корекція пізнавальних процесів, розвиток загальної та дрібної моторики рук, розвиток просторових уявлень, комунікативних умінь та навичок, розширення словникового запасу, формування повноцінних уявлень про навколишній світ. Роботу зі своїми учнями здійснюю за допомогою наступних форм і методів: бесіда, обговорення, переконання. До своїх уроків я намагаюся добирати спеціальні завдання та вправи з урахуванням рівня знань та можливостей учнів з особливими потребами. Планую і проводжу заняття, уроки за принципом навчання у співпраці, цим самим надаючи учням можливість підвищувати рівень взаєморозуміння, взаємоспілкування, а також розвивати здібності працювати і навчатися самостійно. Основні педагогічні технології моєї роботи – це інтерактивні, діалогові, комп'ютерні, ігрові, тренінгові, проєктні. З успіхом я застосовую на уроках нестандартні розминки, міні-тренінги, сенкани, твори перевтілення, рольові ігри, кросворди, ребуси, анаграми, лінгвістичні казки, мультимедійні презентації, вікторини, мікрофон, незакінчені речення, асоціативний кущ, гронування.
Ефективністю та результативністю впровадження моєї педагогічної ідеї є особистісний розвиток моїх вихованців, забезпечення активної життєвої позиції, індивідуальної самореалізації. Серед випускників нашого закладу є багато спортсменів, майстрів спорту, педагогів, вчителів-дефектологів, психологів. Деякі з них вже працюють в нашому закладі. Народна мудрість говорить: якщо твої плани розраховані на рік, то сій хліб. Якщо твої плани розраховані на десятиріччя, посади дерево. А якщо твої плани розраховані на віки, виховуй та навчай дітей. Отож мої плани розраховані на віки. І тому головним моїм завданням є навчання і виховання дітей, майбутнього нашої мирної та непереможної України.